Пані та панове, пропонуємо вам відеоогляд мотоблочної роторної косарки заводського виробництва торгової марки «Заря». Косарка комплектується привідним ременем, а також оригінальним паспортом, металевою біркою на рамі, де вказано торговий бренд. Зверніть увагу на вагу косарки двадцять сім кілограмів шістсот вісімдесят грам. Для того, щоб ви могли придбати справжню косарку торгової марки «Заря», а не підробку. Косарка виготовлена за державними стандартами ка ен ер, тобто поліпшеної якості з високоякісних матеріалів, що вона й доводить при використанні. Відео підтвердження використання косарок «Заря» викладено в роботі в інтернет-ресурсах. Тож ми надаємо вам візуальну інформацію на рахунок ваги, наявності запчастин, а також, саме головне, стережіться підробок. Козар, косарка торгової марки «Заря» має паспорт та металеву бірку. Гарного вам настрою та зверніть увагу на наші запчастини, які є в наявності.